Доброго дня, шановні глядачі трансляції та запису, шановні підписники сторінки Українського кризового медіа-центру. Мене звати Антон Печенкін, я координатор прес-центру ка ем це, і зараз я представлю звіт групи аналізу гібридних загроз Українського кризового медіа-центру про основні інформаційні операції та пропагандистські наративи ер еф за період з десятого жовтня до двадцять третього жовтня цього року. Наші колеги з групи аналізу гібридних загроз в першу чергу аналізували наративи у проросійських телеграм-каналах, які, на жаль, досі існують в українському інформаційному просторі і досі для багатьох українців є джерелом інформації. Тож, колеги виокремили шість основних наративів, і які я зараз коротко представлю. Перший з них – це поширення меседжу про те, що після обрання нового прем'єр-міністра Великої Британії Сполучене Королівство припинить допомагати Україні. Як приклади цього наведені а, от два скріншоти з анонімних і відверто проросійських телеграм-каналів «Женщина з косой» та «Легітимний». Другий наратив – це просування тези про масові антиукраїнські настрої в Європі, постійне акцентування на втомі від України, яку нібито має Захід, та намірах припинити всі програми допомоги для українців у дві тисячі двадцять третьому році. І е, в якості ілюстрації маємо ті самі телеграм-канали «Женщина з косой» та «Легітимний». Третій виконаний наратив – це зображення санкцій проти Росії як шкоди для економіки Європейського Союзу, а також його енергетичній та фінансовій безпеці. Очевидно, навіщо агенти російського впливу в українському інформпросторі це поширюють. В першу чергу, і це доволі очевидно, санкції б'ють саме по Російській Федерації, по країні-агресору, а і найбільшим інтересом Кремля є позбутися цих санкцій і, зокрема, інструментом для досягнення цієї мети є поширення як в українському, так і в західному європейському інформаційному просторі тези, що нібито санкції б'ють по Європі і по Україні. Наступний четвертий наратив – це намагання перекласти відповідальність за замінування Каховської ГЕС у Херсонській області на Україну.
Ілюстрацію маємо такого наративу з анонімного проросійського телеграм-каналу «Картель». І е, зрозуміла важливість Каховської ГЕС у ситуації, яка складається навколо деокупації Херсонської області, і загроза, яка висить як для міста Херсона, так і для лівобережних населених пунктів Херсонської області, які зараз перебувають під контролем Збройних сил Російської Федерації. А, за повідомленнями українських джерел, Росія замінувала дамбу Каховської ГЕС ще у квітні, однак підготовка до можливого підриву, зокрема інформаційна підготовка, саме і полягає у перекладенні відповідальності на українську сторону, на Збройні Сили України. Наступний п'ятий наратив – це масові дезінформаційні кампанії, спрямовані на демонізацію та дискредитацію українських волонтерів та благодійних фондів, які допомагають армії. Ілюстрації, приклади наведені з анонімних телеграм-каналів «Женщина з косой» та «Легітимний». І, очевидно, очевидною метою цього є підірвати довіру в українському суспільстві до волонтерів та благодійних фондів, дискредитувати їх і таким чином послабити обороноздатність і згуртованість українського суспільства перед обличчям агресора. І наступ, останній в цьому звіті шостий наратив – це масштабна дезінформаційна кампанія щодо того, що Україна нібито готується застосувати проти Росії ядерну зброю, ту саму брудну бомбу, про яку так багато говорив і Шойгу, і Путін, і, з якою вже зверталися і в особистих дзвінках, і на рівні Радбезу ООН. Приклад такої дезінформації з того самого, в чергове його називаю, телеграм-каналу «Легітимний». Можете бачити аж три приклади таких дезінформаційних повідомлень, яких, звісно, було навіть більше. Дуже дякуємо вам за увагу. Як я вже казав, цей звіт охоплює період з десятого по двадцять третє жовтня. А подальші звіти про подальший період, зокрема про поточний, незабаром також представимо на майданчику Українського кризового медіа-центру. Дякую.